Що можна побачити на зоряному небі? Зорі, які ми бачимо на нічному небі, це великі розпечені газові кулі. Вони здаються маленькими цятками, що світяться, оскільки перебувають на величезній відстані від Землі. Темної ясної ночі можна побачити до 2000 зірок без телескопа. Проте лише 100 з них достатньо яскраві, щоб їх можна було б легко розгледіти. Деякі зірки справді є великими та яскравими, інші лише здаються яскравими, оскільки перебувають ближче до нас. Зорі різняться розмірами. Одні в тисячі разів більше за Сонце, інші в багато разів менше від нього. Температура зір теж різна. Сонце – зоря середніх розмірів і має жовтий колір. Колір зір може коливатися від червоного до синього. Червоні зорі найхолодніші з температурою менше ніж 3500 градусів Цельсія. Такі зорі, як наше Сонце, жовтувато-білі, мають температуру до 6000 градусів Цельсія. Найгарячіші зорі – сині. Температура поверхні у них понад 12 тисяч градусів Цельсія. Отже, температура і колір зорі пов'язані. Найбільша зірка, знайдена астрономами, R136A1. Вважаючи її розміри у 265 разів перевищує розміри Сонця, і вона у мільйони разів яскравіша. Зірки народжуються в туманностях. Туманність – це хмари пилу і газу між зірками. Зазвичай цю хмару в космосі побачити не можна. Ми помічаємо її лише тоді, коли газ світиться від світла найближчої зірки. У цих хмарах народжуються зірки, коли клуби газу та пили стягуються в кулі. Ущільнюючись, вони стають меншими та гарячішими, доки не починає сяяти зірка. Наприкінці життя зірки, подібні до Сонця, роздуваються в червоні гіганти, стаючи набагато більшими та холоднішими. Через мільярди років Сонце стане таким великим, що поглине найближчі планети. Врешті-решт, від Сонця залишиться тільки крихітний білий карлик. Зірки, що вмирають, залишають по собі хмари пилу та газу, які врешті-решт перетворюються на туманності, де народжуються нові зірки та планети. На відміну від Сонця, у більшості зірок є супутники, зазвичай дві або більше зірки, які кружляють одна навколо одної.
Сіріус – найяскравіша зірка в небі, також називають собачою зіркою. У нього є менший супутник, який називають щеня. Більше за розмірами групи зірок називають скупченнями або кластерами. Зірковий кластер Плеяди має ще одну назву – Сім сестер. Хоча більшість людей може розгледіти лише 6 зірок у кластері із сотень зірок. Зірки в небі утворюють групи, які називають сузір'ями. За допомогою сузір'я можна орієнтуватися в нічному небі. Сузір'я – це група зір, взаємне розташування яких на видимому із землі небі складає якусь фігуру. Спостерігаючи за сузір'ями, люди уявляли фігури людей, тварин чи якісь предмети і давали сузір'ям відповідні назви. Серед сузір'їв північного неба є Велика і Мала Ведмедиця, Гончі пси, дельфін, дракон, жираф, лебідь, лисичка, малий лев та багато інших. У сукупності на зоряній сфері видимої Землі налічують 88 сузір'їв. Над південною півкулею сяють 40 з них. Частина сузір'їв отримала назви, що сягають коріння в давньогрецьку міфологію: Кентавр, Фенікс, Скорпіон. Інші імена були взяті з наукової та морської термінології або просто з ужитку. Наприклад, мікроскоп, піч, сітка, октант. Розглянувши сузір'я Велика Ведмедиця, ви помітите, що за формою воно нагадує ківш. Але якщо провести уявні лінії через усі зорі, як показано на малюнку, то можна уявити фігуру ведмедиці. За сузір'ям Велика Ведмедиця легко відшукати полярну зорю. Вона завжди сяє над північною стороною горизонту. За полярною зорею можна визначити сторони горизонту. Якщо стати до неї обличчям, то попереду буде північ, позаду південь, праворуч схід, а ліворуч захід. У природі все перебуває в русі. Зорі теж змінюють своє положення, а отже рухаються. Розгляньте малюнок. На ньому зображено розміщення зір у сузір'ї Велика Ведмедиця. Як бачите, із часом положення зір у сузір'ї змінилося. Воно продовжує змінюватися і тепер. Ще через 10 тисяч років Земля буде нахилена так, що зоря Вега із сузір'я Ліри опиниться поблизу небесного північного полюсу і сама стане полярною зіркою.